Презентація про Йоганна Вольфганга фон Гете. Біографія. Спочатку дізнаємось, як виглядає сам Гете.
Тож приступимо до біографії.
Народився він 28 серпня 1749 року.
Вивчав право в Лейпцизькому університеті, пізніше продовжив навчання в Страсбурзі. Гете був не лише письменником, а й науковцем, політиком, художником та філософом. Літературна спадщина. Основні твори. Фауст – головна праця Гете, драматична поема в двох частинах. Це філософський твір про боротьбу людини між добром і злом, бажанням знань і сенсу життя. Страждання молодого Вертера – епістолярний роман, який приніс йому європейську славу. Тема нерозділеного кохання стала символом руху бурі й натиску. Іфігенія в Тавриді – драма на тему античних міфів, показує ідею гуманізму. Егмонт – драма про боротьбу за свободу. Філософія і творчість, романтизм і класицизм. Гете поєднував елементи романтизму з класицизмом, протистоячи хаосу і підкреслюючи гармонію. Його твори характеризуються глибоким психологічним аналізом, високим моральним змістом та естетичною красою. Гете активно займався ботанікою, геологією, оптикою, зокрема розробив власну теорію кольорів. Вплив на світову культуру. Гете вплинув на розвиток європейської літератури та філософії. Його твори перекладено багатьма мовами, і вони вплинули на таких письменників, як Толстой, Гегель та Ніцше. Філософія Гете сприяла формуванню німецької ідентичності і культурного відродження в Європі. Пізні роки і смерть. Гете провів останні роки свого життя у Веймарі, де працював над другою частиною Фауста. Помер 22 березня 1832 року, залишивши після себе величезну літературну спадщину. Відомі цитати: «Хто не прагне до великого, той не досягне й малого». Життя – це не короткий сон, це тривалий акт творчості. Під кінець кілька цікавих фактів про Гете. Багатогранний геній. Окрім літератури, Гете був науковцем, займався ботанікою, геологією, анатомією та оптикою. Він відкрив кістку в людській щелепі, яка зараз називається міжщелепною кісткою. Тривала робота над Фаустом. Гете працював над своєю найвідомішою трагедією «Фауст» майже 60 років, почавши її писати в юності і завершивши незадовго до смерті. Політична кар'єра. Гете працював у політичному апараті герцогства Веймар і був міністром освіти, фінансів, військових справ і навіть керував шахтами. Успіх у поезії. Його поема «Нічна пісня мандрівника» була музично оброблена кількома композиторами, включно з Францем Шубертом. Працював до останнього. Гете активно писав і досліджував до кінця свого життя. Його останніми словами були «Більше світла».
Ця презентація підкреслює багатогранність Йоганна Вольфганга фон Гете як ключової фігури в європейській літературі, його внесок у філософію, мистецтво і науку, а також важливість його творчості в світовій культурі.